У нас зараз розпочинається урок математики із гри. Діти поділилися на дві команди перші і будуть вираховувати, обчислювати вирази і до них прикладати ось такі на магнітику готові числа. Ось, бачите, як вони гарно у нас прикріплюються. І так, перша команда. Привітайте всіх глядачів. Привітайте. Так, нас трошки діти похворіли. Привітає друга команда. І так, гру розпочинаємо. Пішли. Андрійку по черзі. Так, обережно. Пішов Андрійку далі. Піднімай, Настя, підніми карточку. Все, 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 Максимку, Максимку, зараз е, не твоє. По однім, по одному прикладу. Ну, лише, лише, Максимку, бо у вас два. Іди, Арінка. Бо у вас так. По одному прикладу, так. Ми вперше це граємося, тому ми ще не знаємо правил. Так, вибирай. Добре, молодець, клади, клади. Супер. Евеліна, бігом Дениску два приклади обчислюй. Так. І швиденько ще один. Дениску ще один. І так команда по праву сторону обчислила правильно. І, і швидко, чуть швидше за команду по ліву сторону. Але так як ми перший раз це грали, то ми привітаємо наші команди, поплескали. Ось такі в нас хороші діти, розумні діти, не просто хороші, так? Сідаємо.